Будемо говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Він з нами вже на зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
В мене до вас питання такі, які стосуються озброєння і готовності до контрнаступу. Зараз буду деталізувати. От представники Пентагону заявили, що російські військові будуть здивовані, коли Збройні сили України застосують ту техніку, яку їм надали нам, тобто надали союзники. Якщо можна про це говорити, про яку техніку йдеться, хоча б так образно, якщо, наприклад, там F-16 не дають.
Я думаю, що, в принципі, та техніка, яку ж надавали нам, відома, всім відома, про неї говорили в переважній більшості. Я, звичайно, допускаю, що ми можемо побачити під час контрнаступу щось таке, про що ми всі не знаємо зараз, що може триматися в таємниці, і це стане дійсно доволі таким неприємним сюрпризом для ворога і приємним для нас. Тобто таке дійсно може бути, і я це не виключаю. Зрештою, ми теж повинні розуміти, що, вочевидь, не про все і не завжди далеко повідомляють публічну площину. Але повідомляють достатньо багато для того, щоб знати, яка бронетехніка поставлена, які танки. Можливо, лише я можу сказати, що крім того, що ми не знаємо, ми очікуємо далекобійні ракети, хоча про це ми вже теж знаємо, я маю на увазі Storm Shadow, про це вже всім відомо так само. І я би от все ж таки звернув увагу на заяву чеського президента Петра Павела, який сказав, що може статися так, що F-16 з'являться в небі над Україною під час контрнаступу. Можливо, там не з усіма компонентами бойовими, як вони маються на увазі, не з усім секретним видами озброєння, там технології, які вони можуть мати, але вони можуть з'явитися. І ось це досить цікава заява чеського президента, яка змушує нас задуматися. Тобто, може бути таке, що ворога будуть очікувати неприємні сюрпризи. Принаймні, ми точно можемо констатувати, що зараз іде активна робота з нашими партнерами, аби зброї було якомога більше, аби створити ворогові те, що називається вогневий вал, тільки в більш хорошому сенсі, а не ж те, як його використала Росія, просто знищуючи все підряд. Наша задача використовувати його точно і ефективно по об'єктам ворога, по військовим об'єктам, по складам, по місцям зосередження живої сили і техніки, перериваючи логістику. І ось тоді, коли у противника буде горіти земля під ногами, в прямому сенсі, коли ми зможемо забезпечити таку вогневу міць, я думаю, що це буде досить міцно, потужно і доволі таки неприємно для ворога. І на це йде орієнтація, і до цього готується, тому йде накопичення ось того, що потрібно. Плюс, я думаю, що Ті заяви, які зараз робляться про те, що начебто Україна, значить, відкладає контрнаступ, ну, ми достеменно не знаємо, коли він мав розпочатись, і важко сказати, чи він відкладається, чи ні. Але те, що до нього йде ретельна, зважена підготовка для того, щоб він був максимально успішний і для того, щоб жертв з нашого боку і втрат було якомога менше, це точно.
Загалом, так, якщо в інформації, то близько 600 видів озброєння нам надають наші партнери, наші союзники. Це якби означає те, що вони вірять в наші сили. Як ви опишете загальні такі настрої у наших партнерів щодо наших сил в контрнаступ, який всі очікують?
Ну, скажімо так, настрій і, скажімо, підготовка наших партнерів, вона хороша, на належному рівні. Але я вам скажу, що у наших партнерів так само є розуміння того, що, в принципі, цей наступ може не означати ще деокупація всієї території України і остаточна поразка російських військ на окупованих територіях. Тобто, насправді, ми повинні виходити з двох сценаріїв, із двох опцій, які можуть бути. Перше, це те, що нам вдасться натиснути на ворога так нашою вогневою міцю і ударами, що його сили будуть сипатись, і фронт буде сипатися, і ворог почне відступати, тікати, здаватись в полон або буде знищуватися. Друге, це те, що вони почнуть чинити несамовитий опір, і цей опір буде фактично призводити до того, що доведеться їх вибивати з боями, і що вони зможуть укріпити певних оборонних рубежах, позиціях. І цей контрнаступ може затягнутися, і це означає, що ми можемо звільнити не всю територію України, якусь її частину, знищити якісь підрозділи російської армії, нанести їм поразки, але може не означати, що це вже буде закінченням війни. І тому, розумієте, чому ось усвідомлення цих двох сценаріїв важливе? Важливе і обговорення це відверто з партнерами, що і робиться, щоб не було такого, що, знаєте, зараз ми дали Україні от зброю, 600 видів різної, дамо ще Storm Shadow, можливо, навіть F-16. І нехай зараз от виконає це завдання, і все буде супер, і далі ми зможемо дещо там розслабитись. Нічого подібного. Має бути розрахунок того, що війна може тривати, і підтримка України повинна бути забезпечена сталою на середньостроковий і навіть довгостроковий період, коли війна закінчиться. Позаяк ризики і виклики безпеці, вони не зникнуть. От вчора був воєнний комітет НАТО, засідав. На ньому виступав генеральний секретар НАТО Столтенберг і не тільки. І Столтенберг каже, виклики і загрози такі не тільки для України, а Європи і цивілізованого світу такі, що ми не встигаємо на них в повній мірі реагувати. Тобто вони визнають, що ще потрібно проводити роботу. І ось це важливо, аби наші партнери розуміли, що не тільки всі надії на цей контрнаступ, а це робота, яка може розтягнутися в часі.
Ну от, власне, і днями чеський президент також говорив про те, що не варто на Україну вже тиснути так, щоб давайте вже контрнаступ. І наш президент, і наш міністр оборони теж закордонним ЗМІ такі фрази сказали про те, що контрнаступ – це не вирішальна битва, може виявитись. Так, це, мені здається, важливо також розуміти і самим українцям, тому що ми так налаштувалися, ніби контрнаступ відбудеться і все, і ми звільнимо всі наші території, і буде перемога. Насправді, от ви, власне, на цьому і наголосили, що це може виявитися і невирішальною битвою. Але в якому тоді випадку контрнаступ буде вважатися успішним?
Давайте так, я скажу просто щодо завищених оцінок, бо тому що зараз багато цього. Це нормально, коли ми всі маємо завищені оцінки, ми віримо у Збройні сили і чекаємо успішних битв і перемог. І ми всі хочемо завершення війни, але на переможних і абсолютно вигідних для нас умовах, а не на умовах ворога. Це вже очевидно і зрозуміло. Тому це природньо мати такі очікування. Одначе ми теж повинні розуміти, що ворог ще має певні сили, і він докладає зусилля для того, щоб продовжувати цю війну, і не так просто на деяких напрямках з ним боротися, хоча наші сили докладають надзусиль для того, аби їх знищити. Що може означати успіх цього контрнаступу? Я скажу, це знищення певних боєздатних угруповань частин російських військ в Україні. Це теж важливо. Не просто, щоб вони десь відступили, з'явились на інших напрямках, розумієте, так?
Угу.
А знищення і плюс деокупація і звільнення населених пунктів на півдні чи на сході, це залежно від того, або, можливо, і там, і там, в залежності від того, де буде контрнаступ. Тому що там люди чекають. Я вам маю сказати, що мені пишуть от люди з окупованих територій на півдні, що вони дуже чекають, вони вірять, вони в очікуванні, розумієте? От у них точно завищені очікування, тому що вони вже довго в окупації, і вони вже натерпілись і набачились цих злочинів воєнних російських і всього того ставлення, і вони чекають. І тому я думаю, що як тільки ми побачимо усміхнені обличчя радісні наших людей і українські прапори на звільнених територіях Запорізької області, Херсонської, можливо, Луганської, населених пунктів Донецької, це буде означати, що це вже є успіхом. Як тільки ми здобудемо кращі позиції з точки зору розташування наших військ для того, аби продовжувати наступальні дії в майбутньому, як тільки ми знищимо велику кількість російських військ, як тільки ми забезпечимо параметри для подальшої підтримки України, аби весь світ вкотре переконався, що Україна може перемогти Росію за умови консолідації допомоги партнерів, оце і буде успішним контрнаступом, мені здається. Звичайно, це завдання я поставив таке, знаєте, десь мінімум. Максимальне завдання, звичайно, деокупувати всю Україну. Але, ну, побачимо, за яким сценарієм будуть бої розвиватись.
Ну от ми, власне, і з вами говоримо, розуміємо про те, що залежить від того, як відбуваються бої, відбуватимуться бої, але деяка допомога, наприклад, від Сполучених Штатів, вона може надійти в Україну в кінці цього року або там на початку наступного. Це означає, що бойові дії можуть перекинутись і на наступний рік, до цього теж треба бути готовим.
Так, ми, звичайно, маємо готуватися і оцінювати такі сценарії так само. Тобто сценарії завжди треба моделювати абсолютно різні. Від найсприятливішого, найкращого до найгіршого, несприятливішого. Коли ви моделюєте сценарії різні, і це задача, звичайно, аналітиків, якраз експертів, фахівців, стратегів, які працюють там в апараті РНБО, які працюють в різних наших установах, і цю інформацію повідомляти керівництву держави відверто і зрозуміло, і обговорювати це з нашими партнерами. От бачите, досить багато у нас викликало різних емоцій ось ці витоки інформації, які публікувались там з США, то в Washington Post, то в New York Times, про те, що вони розглядали різні сценарії, те, що Україна не може перемогти і так далі. Це не означає, що вони не бажають перемоги України. Це означає, що вони моделюють різні сценарії розвитку подій і тоді відштовхуються від того, що треба зробити для того, щоб унеможливити найнесприятливіший сценарій і допомогти тому, щоб розвивався сприятливий. Це моделювання ситуації. Тому ми повинні бути готові і до такого так само. І чесно про це говорити, що війна може перейти і в наступний рік за певних умов. Але так само є сценарій, що війна може закінчитися і до кінця цього року. Так само за певних умов, але багато що покажуть просто бойові дії. Ми не можемо це передбачити, тому що ми на 100% з гарантією не можемо сказати, як будуть розвиватися бої під час нашого контрнаступу. Це перше. По-друге, як зміниться ситуація в Росії? Ви бачите зараз, Пригожин там починає з заявами виступати. Всяке може відбутися так само у них різні події. По-третє, залежить так само і не тільки від театру військових дій, а від рішучості Заходу в подальшій санкційному тиску проти Росії. І питання, які, наприклад, планується ставити на Велику Сімку, які одразу відкидали про можливе ембарго на постачання будь-яких товарів і продукції в Росію, окрім там якихось гуманітарних, медичних і інших потреб, якби це відбулося, це б нам дуже допомогло і це пришвидшило нашу перемогу. Тобто не тільки військові фактори впливають, але ще є інші фактори, які за умов більшого тиску наших партнерів і більшої консолідації покликані робити Росії, власне, боляче для того, аби, ну, скажімо, зменшувати їх простір і можливості для ведення війни.
От щодо Росії ще маю питання. За 14 місяців повномасштабної війни в нас в Україні росіяни втратили понад 3700 танків. А скільки їм вдалося поновити, чи зняти зі зберігання, чи, не знаю, позичити в білорусів? Чи є інформація така?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день те, що Росія могла дістати, вони змогли дістати ще минулого року близько 200 танків Т-62, які вони перекинули, багато з них було знищено. Зараз вони знову продовжують Т-62. У Білорусі вони взяли близько 100-150 танків, ті, які вони після ремонту там певного кидають в бойові дії. Так само вони зараз ще кидають рештки Т-62, це теж близько до 200 танків, і Т-55. По Т-55 сказати їхню чисельність, скільки вони можуть кинути, доволі важко. Але я коли сказав про 200 танків Т-62, які перекидались, то, в принципі, Росія заявляла, що їх спочатку треба перекинути 2000. Ну, це щоб було розуміння. Змогли зібрати 200. Тобто вони розбирають насправді певні танки, які в них є вже, і з одного роблять три, з трьох роблять один, вибачте. І от, власне, така ситуація. На сьогодні можливості по виробництву і поновленню танків в Уралвагонзавода, вони не настільки великі, як розносить російська пропаганда, що вони можуть там зробити їх там по 500 за рік, по 1000 за рік і так далі. Цього і близько немає на сьогодні. Якщо ми говоримо по танкам, по бронетехніці, мабуть, це найбільший компонент, який у них просів. Це найбільші втрати, які їм найважче зараз поновити. Вони мають запаси ще артилерійських снарядів, мають певні запаси артилерії, у них ще є можливості авіаційні наносити удари, особливо по прифронтових територіях, по лінії бойових дій. А от по танкам і бронетехніці є серйозні проблеми.
А якщо узагальнено, так сказати, про дві армії, нашу і ворожу, яка ситуація, власне, з артилерією, там, з системами захисту, з авіацією, ну, ППО маю на увазі, з авіацією, наскільки росіяни переважають, чи, можливо, вже не переважають?
Ну, давайте так, по кожному треба порівнювати окремо. Що стосується їхніх переваг, наприклад, в артилерії, ну от вони мають більше снарядів. Вони ще досі можуть собі дозволяти застосовувати більше снарядів на добу, ніж застосовує українська армія. Так, це теж треба розуміти.
Угу.
Тобто, якщо Ворог минулого року застосовував по 50 тисяч, бувало, на добу. Цього року він може застосовувати 15-20 тисяч. Ясна річ, вони в 2-2,5 рази зменшили, але це все наразі досить багато. Звичайно, вони продовжують виснажуватись, але Україна має перевагу в артилерійських засобах ураження. Тобто, що це означає? Наша артилерія, наш калібр дає можливість бити на кілька кілометрів далі по ворогу, і з точки зору проведення артилерійських дуелей наша контрбатарейна боротьба виглядає ефективнішою. Це перше. По-друге, ми діємо, скажімо, маючи більше засобів розвідки різних типів, починаючи від безпілотників, закінчуючи супутниками іншими, і доволі швидко передаємо інформацію. І ось ця швидкість, координація, розвідка плюс артилерійський вогонь дає нам перевагу. Тобто ми б'ємо меншою кількістю снарядів, але б'ємо точно, потужно і наносячи ворогові нищівні удари. Наступне, у нас є такі високоточні снаряди, як «Екскалібур» в артилерії. Це як постріл снайперської гвинтівки, тільки в артилерії. Потужно на 50-60 кілометрів знести якусь позицію. Тобто в цьому ми маємо. Наступне, якщо ми говоримо про ППО, ми просунулись в отриманні різних систем. І наша ППО за рік покращилася достатньо серйозно. Радари ми отримуємо сучасні і засоби ураження, зенітно-ракетні комплекси. Але якщо ми беремо виключно повітряний компонент, тобто авіацію, літаків у Росії більше, а снарядів у Росії більше. Але, розумієте, розміри і чисельність, вони не завжди мають значення в цьому випадку. Має значення результативність і ефективність використання тієї чи іншої зброї. Тому що якщо ви вистрілюєте 50 тисяч снарядів, але не досягаєте воєнних цілей, які поставлені, то це не означає, що ви отримали перевагу. Якщо ви використали 500 або 5 тисяч снарядів і досягли поставлених цілей, тих чи інших, знищили позиції ворога, просунулись десь, забезпечили плацдарм і таке інше, значить, ви ефективніше. Ось це має значення насправді.
А скажіть, загалом Україна, ну ми ж, як на початку розмови зачепили, що ніхто не може знати з нас, коли почнеться контрнаступ, але чи в загальному зараз така ситуація, чи достатньо у нас сил і техніки для того, щоб почати? Чи нам треба ще чекати, от, власне, поки не надійде озброєння від партнерів?
Ми чекаємо, я думаю, що для нас важливо отримати далекобійні ракети, такі як Storm Shadow. Для нас важливо накопичити велику кількість снарядів, боєприпасів, аби наносити максимальне ураження по ворогу на різну дальність, починаючи від 300 кілометрів, які дають можливість вражати Storm Shadow там 250-300 кілометрів, закінчуючи мінометами на кілька кілометрів, які нам дуже потрібні, закінчуючи звичайною ствольною артилерією. От іде накопичення, плюс нам потрібно гарантії, що це забезпечення снарядами, боєприпасами буде йти постійно і під час контрнаступу. Тому що в випадку, якщо він може затягуватися, ми потребуватимемо постійно, логістика має бути забезпечена. До речі, попередній «Рамштайн», він левову частку часу був присвячений якраз логістиці. Це виробництво, забезпечення і постачання великої кількості снарядів, для того, щоб це був не, знаєте, безупинний процес. І тому я думаю, що про це йдеться. Зброя, наявність зброї і ресурсів – це один із ключових елементів і моментів для контрнаступу. І я думаю, що ми, звичайно, накопичуємо. Ця зброя надходить, як тільки буде все, що потрібно, одразу, мені здається, ніхто чекати не буде.
І наостанок скажіть, будь ласка, от для деякої німецької техніки Україна виступає таким, ну, своєрідним полігоном, де випробовується ця техніка.
Угу.
Я маю на увазі там системи Айріс і інші ще є. Для якої техніки закордонної Україна може бути ще таким собі полігоном, де її випробовують?
Та для будь-якої, розумієте, для будь-якої ми готові, я думаю, випробувати. Нехай нам надають сучасні види озброєння, ми все випробуємо. Ми вже «Петріот» випробували на «Кінжалі» доволі успішно. Це не сказати, що це нова система, там не знана, але ми випробували успішно і збили. А здавалось би, там ракету, яку збити не можна по версії Росії. Тобто ми бачимо, що це те, що працює і працює на взаємний успіх. Ми отримуємо вигоду, тому що ми отримуємо зброю, якою можемо наносити ураження по ворогові або збивати їхні ракети там, чи інші види озброєнь. А наші партнери отримують вигоду через те, що вони мають приклади бойового застосування. Це для них зразу на ринку плюс. Розумієте, завжди зброя, яка має приклади успішні бойового застосування, замовлення на неї виростуть. Подивіться на «Хаймарси». Як тільки «Хаймарси» продемонстрували успішність і результативність в Україні, до них зараз черга до компанії-виробника з точки зору замовлень. Тому це абсолютно взаємовигідно. Але це взаємовигідно і для нас, тому що замовники залишають кошти в економіці наших партнерів, як наслідок партнери можуть більше виділяти на закупівлю потім або виробництво зброї для нас. Ну, тому це дуже досить вигідно і непогано.
Я вам дякую за цю розмову, за те, що ви пояснили деякі моменти. Олександр Мусієнко з нами був на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень. Це спецефір на радіо НВ. Мене звати Дар'я Бура і перервемо.